Логічна англійська, правопис, урок тридцять перший. Цепеляве С. Так, так, цей звук П дуже не полюбляють новачки. Хто тільки починає вивчати англійську мову, оце С здається таким дитячим, <laughs> неправильним. Можливо, ви в дитинстві колись намагалися його позбутися і позбулися, і от знов до нього повертаємось. Через те треба переступити, громадяни. Отож, П, а також В позначаються однаково T H. Якщо ми чуємо F, пишемо T H, як в ось цих словах. Thick, thin, thank you, north, both, nothing. Чуєте the, пишете те саме. This, they, mother, father, others, feather. З точки зору правопису нам досить легко, тому що правило має дуже мало винятків, і с, і з пишеться однаково. Ми будемо мати проблеми тільки при читанні, але читання – це окремий курс, над яким я зараз роздумую. Для правопису у нас все добре тут. Пишемо T H. Що з винятками? Є в нас деякі винятки, поодинокі слова. Час від часу ви будете на них натрапляти, чути Т, а записувати T H. Наприклад, ім'я Thomas. Ось бачите, червоним це так, як потрібно писати. А синім це так, як ми чуємо, це так, якби ми написали, не знаючи, що це виняток. Thomas – ім'я. Thai – Thailand, Таїланд, тайський. Пишемо T H. Річка в Лондоні. Thames, Thames River. А ось цікаво з ім'ям Ентоні. Ентоні походить, здається, з, з італійського і так і вимовляється. І британці дуже дивуються, чому американці кажуть Ентоні. Тому що, бачите, там таке походження, ніколи такого не було. А, але я помітила, що американці, вони швидше адаптують мову, тобто її намагаються узлагодити з правилом, щоб менше було винятків. Отже, дехто читає ось це ім'я Ентоні, а дехто читає Ентоні.
Якщо чуєте Anthony або Anthony, все одно пишете T H. Ну і ще два таких нестандартних слова. Asthma. Ми взагалі не чуємо ні th, ні т, тільки з. А пишемо астма. Ну, українська вам допоможе. Астма, захворювання, пишемо T H, а також isthmus – це перешийок, як ось тут. Також пишеться через T H, хоча ми не чуємо цього звуку. Всім бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь, ставте вподобайки, продовжуємо навчання разом.